Так, друзі, усім привіт! Сьогодні пограємось трошки в шутери, відпочинемо від Ліги Легенд. Е, дивіться, що, я прибрав пороговий шумодав, продовжую гратися з мікрофоном, тестувати різні е, функції, режими і так далі. Е, тому е, сьогодні ви будете чути на фончику, давайте почнемо пошук матчу. Ви будете чути, що трошки, ну, можливо, клацання мишки, можливо, клацання клавіатури. Е, також я трошки говорю для себе в незвичному тоні. От. Е, спробуємо так пописати. І є ще один момент, зараз не знаю, як буде чуть нормально, ненормально, хочу просто протестувати. Е, якщо я буду говорити тупо прямо, ну, мордякою впершись в мікрофон, як мене чути? От, я це просто на записі хочу глянути. Е, просто прикол в тому, що мікрофон, ну, на якійсь дистанції від мого обличчя. От, і я не знаю, можливо, він краще працює, коли він прямо перед обличчям. А якщо це дійсно так, то доведеться купувати собі отету, коротше, руку, ви поняли, да, металеву, щоб вона тримала мікрофон біля пики. Можливо, так. От. Бо зараз він тупо стоїть на панелі, до речі, ноутбука, через це, через це він впитує в себе більше ще шуму різного. От. Але мені тупо е, нема куди його поставити, щоб він був максимально близько до мого обличчя. Тобто або на ноутбук, або тут мишка з іншої сторони, тут, е, тут рука інша лежить, що на клавіатурі. От, тому поки так, якщо що, доведеться купувати, я ж кажу, цю руку металеву, щоб тримала мені перед обличчям мікрофон.
Welcome to Kyoto, folks. Our contestants will battle with their backs to serene gardens in a bout that blends tradition with high-tech combat.
Типу буду як професійний оратор тоді вже сидіти.
Here we go. The Retros, the Steamrollers, the Boundless, and finally, the Shock and Awe.
І будемо кайфувати зі звуку нарешті, бо мені люди постійно пишуть, що в тебе звук хуйня. От, на останньому відео по Апексу теж написали, що звук хуйня.
It's happening, folks. Don't blink.
Пацани, я знаю, що звук хуйня. Я граюся з ним, півроку веду канал
Head to Vault one.
With clear skies above, it's a perfect evening for our contestants to turn calm into utter mayhem.
і півроку граюся зі звуком.
The usual strategies go out the window as cash-out stations take a ride on moving platforms.
Бля, нова для мене карта, до речі, я не шарю. Не шарю за нею.
Vault two is being opened, courtesy of the Boundless.
Плюс трошки не розіграний, можу, можу... Блять.
As we elimination of the match.
Де він дівся? Ух ти.
Hope we get to see more of that.
Any more of that, and we're in for
Не розіграний, тому можу трохи косячити.
Де гамно ділося?
The Shock and Awe picked up a cash.
От хуйня мелка. Ух ти, блядь. Це пізда. Ну, довго, до речі, граната сліпова так працює, я б сказав. Доволі неприємно. Що, наша досі працює?
Opponents.
Так. <laughs> Ну, блядь. Патики хай беруть, бо я не знаю, куди тупо бігти. Друзяшки, беріть, беріть. Бедришки не вдупляю. Ага, все кешаут на платформі. До речі, це доволі зручно, по ідеї. Це таке неприємне місце для пуша. От. Сподіваюся, буде норм. Тільки єдине, що мене, мене подразнює, це ці дерева, які ламаються і заважають, заважають дивитися за оточенням. Бачу одного. Де ця хуйня? Ух, блядь, я впав до них. Так, ну в мене урону на дистанцію немає, абсолютно. Просто тікаю від нього. Ну, будь ласка. Ух ти ж, блядь. Зараз, до речі, із плюсів білий день на вулиці, я можу говорити трошки голосніше, потужніше. Так, спри- спригнув вниз. Є один. Ой-ой-ой, мало життя в мене залишилось. Можуть дати пизди. Так.
Impressive steal by the Steamrollers.
Ну, ми майже, майже захопили. Ай-яй-яй, трошки не вистачило мені його забрати. Де дівся? Де дівся, неясно. Ух ти, блядь. О, переграв. Ех, переграв мене трошки. На перезарядці підловив. Так, наші не сплять.
The Retros will need to try again. Team wiped.
They've been archived, Scotty.
Так, кешаут є. На Б ми вже не встигнемо, скоріш за все.
Impressive steal by the Boundless.
Сенсу туди бігти немає.
Now that's how you play to win this game show.
Також ви можете чути якісь ще побічні звуки, тому що я ж кажу, я виключив пороговий шумодав і а, мікрофон тепер ловить
The Retros are re-engaging. The Boundless add to their stash. Cash out complete.
And they
більше-більше різноманітних звуків, тобто мишку може зловити, може зловити, ну, по-любому зловить клацання клавіатури, по-любому буде чути.
And there's another vault available for our cash-hungry teams.
Головне з'ясувати настільки критично, і, можливо, мені доведеться отак от з вами <laughs> говорити, поки я не куплю цю, блядь, руку металеву.
Vault three is being opened, courtesy of the Boundless.
Я кажу так кончено, руку металеву, у нього ж є назва, але я... Але я не можу згадати, як вона називається. Точно не штатив.
Get Cash Box four now!
Так, ну то що, будемо бігти, ні? Вже ж захопили.
We just passed the halfway point, and I'm really impressed with the team so far, June.
На Б біжимо.
That's for sure, Scotty. Keep your eyes glued on this epic battle.
А чо так далеко, до речі, точки заспавнилися якось прям неприємно. Не.
Endless possibilities ahead as the Boundless have started a cash out.
Ой, блядь, хуйово, як я постріляв, божечки. Та, блядь. Сука, волосин лишив. Зараз сам себе вб'ю.
The Shock and Awe are making waves as they gain ground.
По-любому десь тут буде, ні? А, це кулі прилітають, я думаю, що це. Так, ну все, наші почали кешаут. Ой-ой-ой. Ну давай. <laughs> Постріляємось.
Keep your eyes on the steamrollers.
Вау.
What a steal.
Ah, that was so well played.
Ой-ой-ой, оце я хуйню роблю. Засліпив. Ну, він подумав, що він засліпив, але насправді ніхуя. Два хп. Так.
It's back to the past again for the Retros with another wipe on the board.
Ну, будемо тут сидіти на цьому даху, мабуть.
They looked a bit outdated out there.
Звідси видно. Видно майже всі підходи до точки. Плюс на нас хтось заагриться, якщо побачить, тому
I remember when I had to adapt on the fly, turning chaos into opportunity.
ми дізнаємося, звідки біжать.
Today, each move Feels like a masterpiece.
До речі, срібло я взяв по, після кваліфікації.
Turning chaos into masterpieces, now that's the art of the game.
Четверте. Ой-ой-ой. Гарно. Трошки. Блядь. А, ще другий. Ну я програвав, програвав перестрілку. Трохи гірше постріляв.
I guess that cash out isn't going anywhere. Nice anti-theft play.
Так, ну нашим геть трошки протриматись лишилося. Так, я спавнюся. Вже підемо ближче до, до будівлі, підемо всередину.
Can't stop the steamrollers once they get going, and they've just cashed out.
Бо нас тут пушать саме.
Very impressive. They turned a steal into a cash out.
Давайте гранату. Дамо запальничку.
And just like that, a new vault has appeared in the arena.
Ой, блядь. Ну ти. Ну ти, ну ти, блядь, він в вогні не горить. Ой, зараз ще нахуй. Ой-ой-ой, не встигли. Все добре.
For the shock and
Бо я побоявся, що зараз ще перехоплять.
That'll be a shock to their system.
kudos to the shock and awe. They just cashed out.
Так, двадцять шість тисяч.
A strong game plan from the Shock and Awe as they are sticking together out there.
Доволі непогано. Наступний тур, по ідеї, ми пройдемо.
A game-changing display from the shock and awe.
Ну, ще одна хвилина. Ну, я думаю, що нам,
They're out in front. No retrograde steps from the Retros.
що нам вистачить сил.
They're opening a vault. Just one minute remaining.
Можна ограбити, пограбувати оранжевих тут.
Every second counts.
Ух ти, блядь, це що було?
The Retros swooped up a cash box.
Якийсь гранатомет, ракетниця прилетіла. Да йоп твою. Де ти є?
A cash box has a new carrier.
Десь тут сидить, ні?
The Boundless now have control of it. We still have thirty seconds remaining.
Concentration is key in these final moments.
Так, я не бачу свої. Ага, на даху. Звук собі трохи підкручу, щоб кроки чути. Я думаю, що так? Що я нікого не чую? Біжу до своїх. Є.
History repeats itself for the Retros.
Де, блядь, наш ще один здох чи що?
They'll be in need of a comeback now.
Що ніхто ці гроші не бере? А де точка?
The Boundless are re-entering the arena.
Де точка,
We're in the final thirty seconds. It's all or nothing now.
щоб кеш витягнути?
It's all about heart and determination.
Ніфіга не зрозуміло. Блять, ми б'ємося, я б зрозумів. Нахуй цей cash-out, ми б'ємося за останню точку. Вон воно що. Пізновато я зрозумів це. Та будь ласка.
Ten seconds left.
Ми не встигнемо захопити. Ми й добігти не встигнемо. Рожеві нас випередять.
Our contestants learned that you better get out of the way when the steamrollers are coming through.
Ну, тим не менш, ми зайшли в наступний тур.
Next round, they're ready.
And let's not forget to mention the Shock and Awe, who've also qualified.
Ми зайшли в наступний тур. Трошки, якби я швидше зрозумів, що нам уже не потрібно битися за гроші, а потрібно битися за останній cash-out. Цей, от, можливо, ще повоювали б. Але я не зрозумів, що ми в кінці були тільки вдвох. Або наш A F K, або... Ні, ну тут він є. Значить, просто мертвий був. Так, ну чекаємо початку наступного наступного туру фінального. Дуже цікаво, який буде звук. От. Я вже пробував виключати пороговий шумодав, але говорив, говорити тоді змоги гучно не було. От. І, типу, от питання в тому, на якій відстані має бути мікрофон від обличчя, щоб був нормальний звук. Нас двоє таке, один A F K. Ну, A F K чи вийшов уже, чи що.
All right, the Overdogs, the Steamrollers, the Kingfish, and finally, the Shock and Awe.
Ага, три команди. Я щось думаю, що ми будемо вдвох, але це, походу, ще один тур буде.
The finish line is getting closer.
Ой, тут є третя людина, Хевік з нами. Підгрузився таки. Підгрузився.
Welcome to a flawless arena, folks. How long until it's anything but?
Ну що, погнали наступний тур. А ранки, до речі, доволі цікаво граються. Ну, прикольно, тому що пабліки швидкі, як на мене, дуже.
Initiating a scan.
The Shock and Awe are examining the contents of Flight two.
Ух ти, блядь, давайте
We've got our first elimination. Now the mind games and strategic plays will really start to take center stage.
трошки суєти наженем їм.
For a treat today.
Ух ти, блядь.
Ай-яй-яй, дарма, я треба було під низ бігти, перезарядитися.
A devastating first team wipe just occurred.
Бо я трош, трошки невигідно, там не те, що навіть перезарядка, там невигідно було, я почав залазити до нього, а він почав стріляти.
The Steamrollers swept up a cash box.
Поки я заліз, то вже, ти вже вмер. Так, вайпнули нашу тіму.
The Shock and Awe are back.
Так, блядь, біля мене прям цілий натовп. Хо-хо. Так, але я тут сам, блядь. Я не хочу так. Давайте ми до наших трошки змістимось.
Cash out set in motion by the Steamrollers.
Та й сенсу там немає тусуватися. Наш шафи... Ну, блядь, подивіться, як він грає, тут стоїть на балконі. Скоріше за все, наступний тур, я так зрозумів, нам не світить вивести.
Sonar grenade out!
Ну, але дать. Ай-яй-яй-яй-яй, блядь. Диви, гарно, як затиснув з одного зажима. Ну і другого, блядь.
It's a dominant display. The Overdogs are out in front.
Вайпнули знов нас. Так, ну не, не тільтуємо, не тільтуємо, ще може. The Finals така гра, що тупо в останній момент ви там залітаєте на точку.
Impressive steal by the Kingfish.
На останніх секундах захоплюєте кешаут і виводите собі гроші і виграєте. Тому не треба тільтувати і опускати ручки в цій грі. Ну так само і вас можуть в останній момент пограбувати.
Scanning for opponents.
Блять. Ну, блядь, ну де мої тіммейти? Чому я чую ворогів, але не чую союзників поруч? Не чую, не відчуваю, ну от. Геймплей у чувака в ранкеті. Поняли чисто. Я поняв, один A F K, другий просто стоїть A F K. Ну все. Наступний раунд нам не світить, пішли фанитись. Засрали мені, блядь, рейтингову гру. Гундони. Побігли, будемо заважати тоді комусь.
Scanning that area.
Ой ти, блядь, ну от звісно ж.
The Overdogs land the first cash out.
Ну звісно ж.
I didn't realize they were so good at playing fetch.
Що ти тут робиш, чувак? Фу, вже, блядь, би хоч вийшли з гри нахуй.
That's an absolute shocker, Scotty.
Стоять A F K.
A royal feast of rewards for the Kingfish. Cash out complete.
A brilliant steal led them straight to that one.
Уреган. <clears throat> Перепрошую, горить того, що нормально йшли, так. От.
The Overdogs are standing proudly on their hind legs, unlocking three.
Перший тур виграли. Ну, ладно, ми були на другому місці. Але все ж. Але все ж.
The Kingfish have returned to the arena.
На другому місці з чотирьох.
Retaliation is coming. The steamrollers need to stay on track.
А зараз на останньому.
The Overdogs swooped up a cash box.
Ой, блядь, та йди ти в жопу. А вмирать будуть, ні? Скільки, блядь, треба демеджу дати? Скільки треба демеджу дати, щоб воно здохло?
The Overdogs are going for it. Cash out initiated.
Так, треба перебігати в іншу команду, <laughs> бути якимось перебіжчиком.
The Shock and Awe have taken up arms and are charging back into the arena. Team respawn.
Так, там оранжеві захоплюють.
I recognize that bunch.
Там...
They have a bone to pick with the Kingfish.
Там тільки почали.
The Kingfish swim straight to the action.
Де рожева команда, до речі, я їх щось взагалі не бачу.
Cash out in progress. Go in for a steal on C now! Fantastic steal by the Steamrollers.
О, рожеві захопили, блядь, ну всі грають, коротше, крім нас.
Wow, that was a bold play.
Так. Ти біля себе ще. Та, блядь, можна залізти у вікно. Ох, блядь, ну нас... Благаю. Ай-яй-яй. Є. Але там ще до виводу довгенько. Ми не протримаємо.
The Shock and Awe find themselves on the receiving end of a wipeout again.
A contestant is really cutting through the competition.
Не, жовті прийшли. Блять. Все захоплять.
Impressive steal by the Overdogs.
Захоплять жовті. Ну ми вже не встигаємо.
The Shock and Awe just made their return to the arena.
Ми вже не встигаємо. Го на, на Д.
Get out of hand meet the Steamrollers again.
Го на Д. Хоча ми, ми, ми і так не встигнемо. <laughs> Скоріш за все.
Cash out in the bag for the Overdogs.
Ну але туди ми навіть добігти не встигли.
Flawless steal led to a big payout.
Блять, а ми і сюди добігти не встигнемо. Судячи з усього. Та, ми навіть добігти не встигнемо, не те що. Кайф.
Fish completed a cash out.
Look at members of the Kingfish never leaving each other's side.
Ой, можна вийти звідси якось?
Great teamwork.
Money may not grow on trees, but a new vault just appeared in the arena.
Ух ти. Тихо. Ой, тут двоє.
Only a minute left for our contestants to show the world what they're made of.
Let's see who can rise to the occasion.
Важкувато тікати, щоб тобі пизди не дали.
Drilling into a vault, it's the Steamrollers.
Так, що в нас є?
thirty seconds to go, folks.
Останній.
The teams need to push hard to secure their victory.
Ух ти, блядь. Ой, погано. Ой, гарно. Ой, гарно, блядь, за це лайк. Ви бачили, як я... Я... Як я його роз'їбав?
ten seconds.
Можна, будь ласка? Сука, стільки воно діє, воно безкінечно просто тебе зв'язує? Блять, але за цей останній кіл, пацани, давайте лайк поставити.
The team to chase down as we head into the final round.
And the Kingfish are also casting their net into the two-team clash.
Бо final раунд для нас це. Більше я вам в рейтингу нічого не покажу сьогодні.
Can they haul in victory in this tournament?
В цьому матчі. Але останній кіл, погодьтеся, був шикарний. Ну що ж, друзі, дякую за перегляд. Трошки глянули на рейтинг. Зайняли лоховське четверте місце. Ну, якби команда хоч трошки грала, не було АФКшників, я думаю, ми б, ми б ще в один тур зіграли.
Що ж, така, друзі, гра. Дякую за перегляд. Кому сподобалося, ставте лайки, пишіть коментарі. Також можете відповісти, як, як вам звучить мікрофон, отак от без порогового шумодаву, чи краще, чи гірше. Також по налаштуванням, хто шарить, може хтось теж ютубом з вас займається або звукозаписом якось пов'язаний, то можете написати, кинути якусь інформацію про, про налаштування мікрофону. Дякую, друзі, за перегляд. Не забувайте про важливі посилання під моїми відео. Так, там круті українські ютубери, які періодично ще на армію збирають, тому перейдіть за посиланням, підпишіться. У вас буде більше україномовного контенту у вашій стрічці. І, звісно, зможете підтримувати е, завдяки їм армію. Дякую за перегляд.